Шановного Константина Анатолійовича про створення народних рад. Я би хотіла трошечки законцентрувати вашу увагу на цьому питанні і надати слово представнику громади Вишневого, Лісничому. І він нам дуже коротко розповість про процес створення народних рад як в Києво-Святошинському районі, так і в населених пунктах і територіальних громад нашого району.
Доброго дня, шановні друзі. Дуже приємно, що в Петрівському така гарна громада, яка попри ранковий час, суботу, вийшла, щоб підтримати свого співмешканця, свого сусіда Діму Юрченка. Слава Богу, що він уже з сім'єю, тому що коли ми кілька днів назад приїхали до них, питали, чим їм допомогти, бо нас у Вишневому, я вишнівчанин, нас у Вишневому раніше торкнулася ця проблема, то, звичайно, був розпач у дружини і їй було дуже сумно. Зараз він біля дитини, і це радує. Стосовно народних рад, Майдан у нас став в Україні як явище боротьби з несправедливістю, неправдою. І ми на місцях так само приєднуємося до цього руху спротиву, але організаційно ми збираємося в народні ради. Це так, як на Майдані було вирішено політиками, громадськими діячами. І така народна рада була створена на Майдані, потім вона була створена в Київській області. Хоча наша районна і міська народні ради Вишневого була створена трошки раніше, ніж область, але тим не менше всі здорові сили, політичні, громадські, зараз в цю буремну хвилину для нашої країни об'єднуються, щоб берегти один одного, щоб допомагати один одному, щоб підтримувати якийсь спокій в наших населених пунктах. І ми дивимося далі, щоб всякі перевертні, які зараз хочуть цей рух наш підірвати, дискредитувати, щоб вони не попадали в цей рух. Отже, 11 лютого була створена Народна рада у Вишневому. За 3 дні до того, 9 лютого, вона була створена в Києво-Святошинському районі. Задача народних рад – це виконувати ті рішення і ті логічні дії робити по підтримці Майдану, по захисту громадян України від диктатури, від безправ'я в нашій країні, а також для того, щоб Цей народний контроль, Народна рада контролювала місцеві ради у населених пунктах. Яким чином? Після створення Народної ради, зокрема у Вишневому, ми, Народна рада, громада ініціювала об'єднання всіх патріотичних депутатів в об'єднання Народна рада у місті Вишневому. І я вас повідомляю, що в місті Вишневому з 35 депутатів у міській раді уже попередньо 11 чоловік об'єдналися в Народну раду. І я думаю, що до кінця наступного тижня таких людей буде багато, і ми готові брати відповідальність, ми готові робити так, щоб у нас було дійсно місцеве самоврядування, а не нам не давали команди з області губернатор, чи десь там зверху в селі, де що будувати, чи в місті, куди витрачати наші гроші, і не ламали нас через коліно не просто простих людей, а й народних обранців і всіх інших. Через те я запрошую, якщо тут є депутати Петрівського, якщо тут є люди Петрівського, створюйте громадські діячі, створюйте Народну раду в Петрівському, громадську, і заставляйте своїх депутатів, які ще не втратили совість до кінця, ставати на бік народу, переходити до людей, створювати народні ради, групи у сільських, міських радах і відстоювати інтереси людей, а не, пробачте, відстоювати свої кошельки, відстоювати інтереси партії регіонів, зокрема, яка прийшла нібито для того, щоб відстоювати чиїсь інтереси, а насправді з їхньої діяльності люди гинуть. Дякую, це коротко я так розповів. Тому прошу, завтра підіть і дізнайтеся в міську раду чи в сільську раду Петрівського, чи депутати ваші стають на бік вас, народу, чи вони з грошима, з партією регіонів, із землею, і з всякими іншими благами, які їм світять від того, що вони втрачають совість, втрачають зв'язок з людьми, але при цьому набивають свої кармани. Дякую.